Всім привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про склад та наголос. Добрий день, шановні діти! Потихеньку всім сидіти. Ми сюди прийшли учитися, не лінитись, а трудитися. Сьогодні ми разом з вами будемо говорити про наголоси та склади в словах. Давай з тобою зараз доповнимо звукові схеми. Назви перше слово. Це слово сова. Перший звук у слові сова – це С приголосний, другий О голосний, В приголосний, А голосний. Ми говоримо сова. Наступна миша. Перший звук М, далі І голосний, потім Ш, А, миша. Наступний це лимон. Перший звук Л, далі І, М, О голосний, Н, лимон. Скажи, будь ласка, з чого складаються слова? Правильно, слова можуть складатися із букв та звуків. Слова можуть ділитися на частинки. Ці частинки ми будемо називати з вами склади. Сьогодні ми навчимося їх чути та розрізняти. Поглянь наші слова. Сова. Якщо ми бачимо голосний, то це означає, правильно, що звук вимовляється з більшою силою голосу. Щоб поділити слова на склади, нам потрібно їх промовити частинками. Сова. Скільки складів у слові сова? Правильно, два склади. Скільки в слові голосних звуків, стільки й буде і складів. Наступне слово миша. Можемо проплескати. Миша. Скільки складів? Молодчинки, два склади. Тепер слово лимон. Скільки складів? Лимон. Також два склади. Абсолютно згодна. В кожному слові є один склад, який вимовляється сильніше. Він має наголос. Такий склад називається наголошеним.
Будь ласка, скажи слово мама. Скільки в ньому складів? Мама. А який склад ми промовляємо з більшою силою голосу? Правильно, мама. Отже, наголос буде на першому складі. Давай з тобою з'єднаємо малюнки з відповідними складовими схемами. Якщо у цьому слові один склад, то ми позначаємо першу схему, два склади, друга схема, три склади, третя схема. Відповідно, слово, яке має один склад, ми можемо плеснути. Якщо слово має два склади, якщо слово має три склади, давай порахуємо, хто на першому малюнку? Це лис. Лис. Один раз плеснули. Правильно, в цьому слові один склад. Наступне заєць. Скільки складів у цьому слові? В цьому слові два склади. Далі котик. Скільки складів? Правильно, два склади. А якщо я скажу слово кіт, тоді буде один склад. Давайте далі. В мене є слово муха. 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 Скільки складів? Два склади, молодчинки. Наступна сова. Сова. Скільки складів? Правильно, два склади. Сова. А третє – це собака. Порахуй склади. Собака.
Правильно, в цьому слові три склади. Молодчинка. Побудуй звукові схеми до слів лампа та лось. Л – приголосний твердий. А, А – це голосний звук. М – приголосний твердий. П, П – приголосний твердий. А – голосний. Лампа. Ділимо на склади. Два склади. Де наголошений склад? Лампа. Правильно, на першому складі. Давай розглянемо слово лось. Л. Приголосний твердий. О, О, це голосний. С. Приголосний м'який. Скільки складів? Лось. Лось. Правильно, один склад, і він же буде наголошений. Наступне слово. Корова, колосок. Корова. К. Перший звук. К. Приголосний. О. Голосний. Р. Язичок заважає. Приголосний. О. Голосний. В. В. Приголосний. А. Голосний. Давайте поділимо на склади. Корова. Корова. Який склад буде наголошеним? Як ми говоримо? Корова. Для того, щоб нам визначити наголошений склад, легко буде покликати. Корова. Корова. Наголос падатиме на другий склад. Наступне слово колосок. К. Перший склад. Звук складу С. Приголосний твердий. О. Це голосний. Л. Л. Приголосний твердий. О. Голосний. С. Приголосний твердий. О. Голосний. К. Приголосний твердий. Давай поділимо на склади. Колосок. Колосок. Куди падає наголос? Щоб дізнатись, куди падає наголос, треба покликати. Колосок. Колосок. Наголос падає на третій склад. Склади, будь ласка, речення за малюнками та знайди схеми до них. Хлопчик працює. Хлопчик сидить. Хлопчик навчається. Наступне.
Діти читають книгу. Діти що роблять? Подумай, будь ласка. Наступне. Дівчинка грає з друзями. Спробуй скласти свої речення. А зараз сядь зручненько, візьми ручку в ручку та запиши, будь ласка, за зразком. Якщо потрібно, зупини відео, продовжиш, як будеш готовий чи готова працювати далі. Давайте спробуємо проплескати по складам слова. Перше слово – це буряк. Давайте проплескаємо, знайдемо, скільки складів у слові. Буряк. Скільки складів? Правильно, два. Наступне – ківі. Скільки складів? Два склади. Молодчинки. Наступне слово – ананас. Скільки складів у слові? Ананас. Правильно, три склади. Помідор. Помідор. Скільки складів? Молодчинки. Дійсно, три склади. Полуниця. Полуниця. Скільки складів? Правильно, чотири. А у слові груша тільки два склади. Так, сьогодні ми з вами на нашому занятті вивчили, що таке наголос та ознайомилися із поняттям складу. Запам'ятай, наголошений склад – це той склад, який ми вимовляємо з більшою силою голосу. І позначаємо його наголосом. Щоб не пропустити наші заняття, підпишись на канал, постав вподобайку. Чекаю на наступному занятті. Бувай!